Який реальний розхід на Chevrolet Tahoe, 19 рік, 5,3 V8 з функцією відключення половини циліндрів? Давайте подивимось. 14,3 миль на галон. Зараз він працює на 8 циліндрах, до речі. Це 16, біля 16, 16,5 літрів на 100 кілометрів, якщо перевести на нашу шкалу. Напишіть, багато це чи мало для такої будки, для 5,3, для такого обсягу простору в салоні, для такого комфорту. І це на 2 ВД він зараз працює, тому що повний привід тут жорстко підключається, і він використовується тільки для бездоріжжя фактично. Тому на задньому приводі, ну, літом цілком нормально, комфортно. 16 літрів для такої машини. Багато чи мало? Напишіть в коментарях. І зараз вам покажу, як вона зовні ще виглядає. От такий бандит у нас. Хоч диски маленькі, але на цій машині воно якось нормально виглядає, органічно. Величезна будка, дуже комфортна, до речі, машина як для міста, так і для траси. Для міста зручна, бо всі пропускають, а для траси зручна, бо вона просто пливе по дорозі. Тут рама, все як має бути. Дуже крутий автомобіль, кого не лякає розхід в 16 літрів на 100 кілометрів.